Шановні колеги, нам сьогодні пан Володимир нагадав про місію біографістики сприяти зростанню суспільства. І е, суспільство спостерігає, наприклад, як е, змінюється ним самим сприйняття е, Івана Яковича Франка е, завдяки наполегливій е, роботі е, Богдана Тихолоза і його команди в домі Івана Франка. Тісно спілкуючись зі студентами, я завжди чую від них, що класик буде цікавий тоді, коли він стане більш зрозумілим, коли він стане ближче. І е, видало, що концепт бренду може стати тим містком, який, е, власне, наблизить е, до нас е, постать митця, класика, ну і наразі, е, зокрема, Бориса Грінченка. Тож на сьогодні не викликає сумнівів, що майбутнє в гуманітаристиці за міждисциплінарними студіями. Серед історико-літературних досліджень, присвячених творчості сучасних письменників, помітна тенденція е, визначати стратегії брендотворення на е, стилістичному рівні та на рівні е, комунікативних стосунків із потенційними читачами. Тож виникає проблемне питання, а чи можемо ми, проаналізувавши, як класики просували свої твори, вибудовували стосунки із видавцями, редакторами газет і журналів, якими сенсами насичували епістолярій, які зміни вносили в нові редакції творів, говорити про їхні свідомі стратегії брендотворення. Ефективність у застосуванні маркетингової техно-, термінології в літературознавчих дослідженнях засвідчує праця Світлани Кочерги «Особистісний іміджбілдинг Лесі Українки за епістолярієм письменниці». Увиразнена є концепція Лесі Українки, обґрунтована елегантність, стриманість, шляхетність зробили постать письменниці зрозумілішою, у першу чергу для молодого покоління. Як ви зрозуміли, на факультеті української філології, культури і мистецтва університету Грінченка здійснюється спроба реконструювати життєвий і творчий шлях Бориса Грінченка. Аналіз подій із життя нашого патрона здійснений у співавторстві з Романом Козловим, і на сьогодні ми проаналізували події до тисяча вісімсот дев'яносто третього року. І, власне, аналіз цих фактів дає підстави давати ствердну відповідь на проблемне питання, з якого я розпочала.
Дозвольте розставити окремі змістові акценти в теорії брендингу, які допоможуть увиразнити персональну стратегію бренду Бориса Грінченка. Особиста репутація формується невтомною працею і сутнісно є персональним брендом, який сприймає реципієнт. Цей процес передбачає усвідомлення контексту, у якому перебуває особистість, мова йде про історичний, культурний, освітній тощо, формування власної ідентичності і взаємодію з експертним середовищем. Брендинг не можна назвати хаотичним процесом. Це завжди довгострокова, цілеспрямована, послідовна діяльність з визначеною траєкторією. Особистість, яка творить свій бренд, має узгоджену поведінку і комунікацію навколо ідеї, реалізація якої в житті побудована на стійких цінностях. Пропоную реалізацію цієї ідеї називати місією, вагому роль у можливості втілення якої відіграє досвід і дотримання обраного вектору спрямованої діяльності, засадничих цінностей. Тож варто наголосити, що ідея має бути досить гнучкою, щоб залишити перспективу для майбутньої життєпридатності. Транслюватись місія має, має через систему ключових повідомлень, а характер трансляції, окрім коректності, зрозумілості, логічності, має бути інформативним і спонукати до дії. Отже, бренд – це стратегічне, засноване на цінностях прагнення реалізації особистісних ідеалів з обов'язковим збереженням власної ідентичності. Тож маємо кілька ключових факторів, без яких говорити про творення бренду не доводиться. Вважаю, що із позиції наукової логіки, а також зважаючи на пріоритети самого письменника, розпочинати реконструкцію варто з ідентичності, оскільки завдяки усвідомленню власної приналежності особистості вдається подолати прогалину між є і має бути «хочу». Варто погодитись із Леонідасом Донскісом в тому, що ми всі неминуче стаємо більшою чи меншою мірою відповідальними за нашу ідентичність, яка в наш час від явища спадковості та навчання перетворюється на питання вибору та особистої відповідальності. Зіставляючи автобіографії на предмет самопозиціонування, помітила, що для Бориса Грінченка ціннісним є приналежність до роду. А ось із соціальним позиціонуванням письменник доволі обережний, оскільки, усвідомлюючи силу слова, балансує між відтінками значень – панська, бідна панська, дрібнопанська. Імідж е, сім'ї, що бідувала, створювала скоріш Марія Грінченко. Е, цитую, а воно справді було так, що сім'я бідувала, і грудочка цукру чи, е, чи бублик були дітям великими розкошами. Так само й цілі чоботи. Цей імідж частково, наголошую, можна розвіювати, якщо аналізувати спогади батька про дитинство Бориса Грінченка, а також брати до уваги великі покупки в родині та будівництво цегельного заводу.
У ранньому листуванні з коханою Марією Гладиліною Борис Грінченко щиро зізнається у непростих стосунках з батьком, але за розповіддю криється репрезентація самостійності. Кожна людина, одружуючись, вже тим самим приймає на себе моральний обов'язок зростити й виховати свої діти, говорить Грінченко. Вихована вдячність, я від щирого серця дякую йому за його піклування коло мене. Супротив штучним етичним принципам. Мені здається, що найбільше тут і шкодить саме оце нагадування про те, що діти, по їх думці, повинні бути вдячними, а також наявність сформованих поглядів на виховання. І коли ж іноді буває, що діти навіть не вдячні батькам та матерям за це, так мені здається, в цьому винні не діти, а ці ж таки батьки й матері, котрі не вміли так постановити себе стосовно до своїх дітей, щоб вони їх кохали. Так розкодовуємо позиціонування Борисом Грінченком себе як сина, потенційного батька і чоловіка. В одному з наступних листів до коханої Борис Грінченко попереджав її про майбутні труднощі спільного життя. Цитую: «Я трохи натякав тобі й про те, що зо мною важко вживатися. Батько мій заїв материне життя. Він добра і кохаюча людина, їй бо я не шуткую. А я, кажуть всі, вдачею увесь у батька, та й сам я це знаю». Про міцність родового зв'язку свідчить ставлення людини до прізвища. До тит-, на титульних сторінках окремих видань кінця тисяча вісімсот дев'яностих років Борис Грінченко робить позначку, знак наголосу у власному прізвищі. І псевдонім Борис Грінченко обирає ті, які нагадують власне прізвище – Чайченко, Яворенко. Наголошення багатозначних слів у листах до коханої, яка опановує українську мову, свідчить, що у свідомості Бориса Грінченка співвідносились графічний і фонетичний образ слова. Тому й неоціненною була допомога Михайлу Комарову і Одеській спілці у виданні словника. Про вдячність слід також згадати в контексті письменницького становлення. Борис Грінченко добре усвідомлював важливість читацького досвіду у сприйманні письменника, тому й наводить в автобіографіях низку прізвищ митців, які формували його відчуття слова. Окрім того, ненав'язливо акцентує на розрізненні, на розрізненні якості прочитаної ним літератури. Перші вчителі літературні, всячина, безладна мішанина. Загалом Борис Грінченко ретельно описував ті книжки, які опинялися в колі його зацікавлень. Після свідомого вибору української мови як мови творчості та зацікавлення українською літературою, Перечитав Миколи Куліша, Марка Вовчка, Миколу Костомарова, Івана Котляревського, Григорія Квітку-Основ'яненка, Івана Нечуя-Левицького та інших українських авторів. Не ігнорував читання всяких уславлених авторів інших народів. З четвертого класу цікавився літературною критикою, не залишав без уваги публіцистичні, критичні, наукові статті в журналах «Современник», «Русское слово», «Отечественные записки». Тож припускаю, що для Бориса Грінченка важливо, щоб його літературну е, діяльність сприймали як результат тривалої роботи над собою, над індивідуальним стилем. Так актуалізується концепт досвіду. Недарма в автобіографії, підготовленій тридцятип'ятилітнім Борисом Грінченко, Грінченком, згадується видання журналів шестилітньою дитиною. Потреба публіки, яка, цитую, мусила читати або слухати вірші, оповідання, наукові розвідки й інші писання вельми плодющого автора. Кінець цитати. Помітні ще два смислових акценти позиціонування себе як видавця і як автора різножанрових творів, зокрема й наукових. Отже, з дитинства Борис Грінченко потребує комунікації, дорослого е, спілкування, бо, власне, іншого і не знав. На хуторі, де е, жила сім'я, однолітків не було, а в першому класі навчалося всього троє учнів разом із ним самим. У колі старшого Філіппова та його друзів Борисові було значно комфортніше. Саме тому Борис Грінченко спостерігав, як люди мають ідею і послідовно своє життя підпорядковують служінню їй. Пізніше на вчительських курсах Борис Грінченко вже сам гуртував навколо себе людей, щоб говорити про справи педагогічні, а багато більше про справу українську і читати українські книжки. Спогади Дмитра Пісочинця, Івана Спілки, Михайла Лободовського засвідчують здатність Бориса Грінченка запалювати ідеєю інших. Тож не дивно, що в сімнадцятилітньому віці він демонструє вірність народолюбним поглядам. Після е, річного перебування в батька на поруках е, Грінченко повертається до Харкова. Е, після військової реформи Олександра Другого двадцятилітнього юнака могло б чекати виконання загального військового обов'язку або військова кар'єра після навчання в юнкерському училищі. Але Борис Грінченко обирає інший шлях. Він обрав цілеспрямовану послідовну роботу з пізнання і збереження ідентичності українського народу. Страшенно нудна робота в Харківській казенній палаті зацікавила Бориса Грінченка, бо посаджено його в той відділ, де були справи про е, Займанщину. Припускаємо, що Борис Грінченко мав доступ до справ, що стосувалися суперечок між поміщиками та державними селянами щодо е, незаконного відмежування володінь першими, неправильного проведення меж володіння землею між господарствами селами, нерозмежованих земель, які ставали предметом зазіхань поміщиків тощо.
Отже, для Бориса Грінченка ідеальною була та робота, яка не лише давала змогу заробляти гроші, щоб самостійно прожити, а та, яку можна було б позиціонувати як служіння народові. Тож не дивно, що, заробляючи гроші приватними уроками, які він давав дядьковим по матері донькам, Борис Грінченко не згадує цей факт, бо за спогадами Марії Загірньої не було ж у, у нього нічого спільного ні з дядьком-генералом, ні з його жінкою-княгинею з роду. Та не тільки не було нічого спільного, а були вони люди з двох ворожих таборів. Як е, роботу служіння можна розцінювати вчителювання Бориса Грінченка. Власне, тут розкриваються педагогічні цінності, які сповідував учитель. Назву е, три основні, але цей перелік можна розширювати, якщо залучати до е, аналізу педагогічні статті е, нашого патрона. Школа – це середовище, в якому дітям має бути комфортно. Тож перед тим, як приступити до навчання е, дітей у Введенському, Борис Грінченко багато зусиль доклав, щоб школу полагодили, навіть вдаючись до е, доволі екстравагантних заходів. Добув сокиру, пішов до повітки, під якою стояла пожарка, та тут же в волосному дворі витяг із стіни дошку і заходився її рубати. Перші кроки Бориса Грінченка на посаді завідувача Нижньосироватського училища також були в інтересах школярів. Заява гласного земських зібрань селянина Василя Трофимова Попова від двадцять першого вересня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року свідчить, що Борис Грінченко відразу подав заяву земському зібранню щодо виділення коштів на третього вчителя, оскільки кількість учнів в училищі наближалася до двохсот. Стосунки учитель-учень мають бути побудовані на засадах довіри, мовою сьогодення на засадах партнерства, яке в другій половині дев'ятнадцятого століття виглядало так. Марія Грінченко. І ото горить у грубі перед, горить у грубі, перед грубою сидять учитель із школяра, школярами і варять гуртовий куліш або печуть картоплю. Іноді просто розмовляють, а іноді вчитель читає казки українські або думи. Вони казали на вчителя дяденька, ти. Не проходили повз Бориса Грінченка питання організації новорічних свят. Стосунки з місцевими мешканцями були побудовані на засадах піклування. Все це додатково формувало репутацію Бориса Грінченка в середовищі. І промовистими є визначальні концепти, навколо яких учитель вибудовував розповідь з учнями. Це концепти свій, чужий, масштабність світу. Христина Алчевська дослухалась рекомендації Михайла Лободовського щодо кандидатури на посаду вчителя, оскільки Борис Грінченко вже мав сформований образ ідейного вчителя. Йдеться про відданість педагогічній справі. Свідченням того, що Борис Грінченко піклувався про власну репутацію, є відмова від участі в рецензуванні книг до видання «Що читать народу». У листі до Трохима Зінківського від дванадцятого серпня тисяча вісімдесят восьмого року Борис Грінченко висловлює жаль, що устряв у підготовку цієї книжки і, побачивши на ділі, що народ не розуміє тих російських книжок, вичеркнув свій підпис під усім, що ще не надруковано було. Якщо е, реконструювати цінності, на яких будував свою письменницьку діяльність Борис Грінченко, варто артикулювати е, поширення творів українською мовою та е, репутацію письменника серед читачів. У липні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у часописах «Заря» і «Зоря» було опубліковано спростування Бориса Грінченка щодо опублікованої брошури «Думи про турецьку неволю» і про Самійла Кишку «Етнографічний труд Чайченка». Адже ці думи Борис Грінченко взяв зі збірника Володимира Антоновича і Михайла Драгоманова і, звичайно, не дозволяв робити напису щодо свого авторства. Отже, зважаючи на викладені факти, є всі підстави думати, що формування власного бренду – це свідомий, небайдужий процес позиціонування Борисом Грінченком у суспільстві. Позиціонування як вчителя, письменника, громадського діяча, небайдужого українця. Перелік цінностей і надбудованих ідей буде розширений, щойно будемо залучати фактаж із інших сфер діяльності митця. Викристалізовується і проблема теоретичного характеру щодо використання понять імідж, бренд, репутація, які не можна використовувати як синонімічні. Якщо дослідник говорить про спрямовану діяльність, побудовану на цінностях зі збереженням власної ідентичності, доречним може бути лише поняття бренду. Разом із тим, сформованість репутації і іміджу можуть стати маркерами свідомого формування бренду. Перспективним може видаватись залучення до міждисциплінарних студій, присвячених бренду письменника і е, філософії, оскільки без понять відповідальність, покликання, світогляд і тих і інших явищ, що вони е, явищ, що їх позначають, і інших явищ, е, навряд чи повною мірою можна осягнути мислення і діяння митця. Але це е, початок шляху в осягненні і е, творчості спадщини Бориса Грінченка, і, власне, тих стратегій, які він використовував для формування свого бренду. Дякую за увагу.